Розділ четвертий. Всередині яйця. Санта днями й ночами висиджував яйце. Йому було дуже незручно. Впевнений, ви можете собі уявити настільки. Та ельфи щодня готували йому сніданок, бранч, другий сніданок, обід, чай, підвечірок і вечерю та приносили йому все на підносі, незмінно співаючи пісні. Вони навіть перевезли його тумбу з телевізором в імпровізовану яйцевігрівальну кімнату, сушильну шафу, щоби Санта міг дивитися свої улюблені різдвяні фільми. Усі здебільшого про нього. Поки яйце розмерзалося під його велетенськими сідницями, в ряди годи яйце злегка тремтіло. І що довше Санта на ньому сидів, то більше й більше воно тремтіло. Санта знав, що це був добрий знак, а значить, його тепла дупа робила свою справу. Але час був не на боці яйця. Кожен прийдешній день невпинно наближав Різдво. Ну ж бо, яйце хитронце, ким би ти не було, ворушись. Бо як не вилупишся до святвечора, у мене не залишиться іншого вибору, як покинути тебе на самоті. Мені б дуже не хотілося цього робити, але дітки мене потребують. Це мій обов'язок, розумієш? Схвильовано прошепотів Санта, коли годинник пробив північ. А це означало, що минув іще один день. А яйкожитель досі не вилупився. Тож Санті сяйнула ідея. Може, яйце швидше вилупиться, якщо в сушильній камері буде ще гарячіще. Носатику, ану підкрути котел на повну потужність, скомандував Санта. За кілька годин ранчо перетворилося на справжнісіньку сауну. Паросток навіть обітнув вниз своїх штанців, зробив з них шорти. Дуже швидко ельфи втямили, яка це чудова ідея, і почали наслідувати приклад паростка. І вперше за історію Північного полюса сувенірна крамниця в місті ельфів замість светрів продавала светри без рукавки, а замість грубих вовняних ельфійських шапок бейсбольні кепки. Такої задухи на ранчо ще не було. Санта миттю передягнувся в смугасто червоно-білу майку і своїх найкращі сімейки червоні з білими сніжинками, Він став аж липким від поту, але його це мало хвилювало. Він був згодний на все, лиш би те, що безпечно сиділо в яйці, вилупилося. А поки Санта з ельфами ламали собі голову, хто ж то міг крутитися всередині яйця? Одні ельфи думали, що там сидить купка великих кроликів. Іншим здавалося, що то великий полярний ведмідь. В ельфів було дуже багато дурних і безглуздих здогадів, але жоден із них не був слушним. Вони ж, звісно, не читали початку історії, на відміну від вас. Переконаний, ви вже здогадалися, що це за яйце, про яке я розповідав на перших сторінках. Тому, на відміну від Санти і його ельфів, ви знаєте, напевне, що там всередині. Незабаром у різдвяному календарі Санти залишилося всього одна шоколадка. І це означало, що настає святвечір. Ну ж бо, яйко, у нас обмаль часу, зітхнув Санта, погладжуючи луску шкаралупку в себе під сідницями. Усі північнополюсні ельфи разом із своїми сім'ями зібралися в яйцевигрівальній кімнаті, щоби підтримати Санту. Деякі з них принесли свічки, інші притягли з дому невеличкі електронагрівачі. Вони повсідалися довкола яйця і весь день співали йому різдвяних колядок, намагаючись заохотити яйце хитронце нарешті розколотися. Через якийсь час носатик оглянув яйце, не припустивши ні одного дюйма яєчної шкарлупи. Закінчивши, він весь спітнілий і сумний на обличчі повернувся до решти ельфів, що замерли в очікуванні. Яйце виглядає, на шкаралупі ні одної тріщини немає. Санта протяжно зітхнув. Він знав, що йому вже пора злізати з яйця і починати готуватися до трісь. Гучний звук прокотився відлунням по всій кімнаті. Всі ельфи схвильовано зіскочили на ноги.
Тихо всі, шикнув Санта. Не злізаючи з яйця, він торкнувся внизу його шкаралупи. Він гладив рукою блискучу поверхню, що більше не була холодна й льодиста, а доволі таки тепла. Раптом він перестав водити рукою по яйцю. Він щось відчув, провів пальцями на кілька міліметрів назад і нарешті намацав тонюсіньку, але дуже явну тріщину на шкаралупі. Настав час вилуплюватися, крикнув Санта. Тихе збудження поширилось кімнатою, як чари, коли Санта зліз із яйця і став біля своїх ельфів, споглядаючи. Тоді, звідки не візьмись, до них долинув глибокий гуркіт, дуже своєрідний звук, майже як гуркіт далекого потяга або дуже гучного, дуже зголоднілого пуза. Гуркіт долинав зсередини яйця. Санта зиркнув на вісьмох ельфів, що знайшли яйце. Вони мали схвильовано нервовий, чи то пак нервово схвильований вигляд. Важко було сказати. Гуркіт усе наростав. Яйце почало дрижати. Зненацька на тоненьких тріщинках розкололося ще більше. Тепер на їх місці з'явилася велика глибока тріщина, через яку ще трохи і можна було побачити, що всередині. Всі ельфи міцно тримались за руки. Носатик нервово чмихав носом, і тоді все стихло. Так раптово, як почалося. Гуркіт припинився. Тремтіння втишилося, нові тріщини не з'являлися. Лише тиша. Усі в кімнаті принишкли. Всі, крім Санти. Він мужньо зробив крок вперед і зазирнув у зяючу тріщину. Однак там годі було щось побачити. Всередині виявилось дуже темно, але він, схоже, вгледів там щось блискуче. Коли Санта нахилився ближче, щось, щоби придивитися, те блискуче кліпнуло. Я бачу око, вражено вимовив Санта. Око дивилося на всіх у кімнаті. Санта мало не вискочив із трусів.
через що всі ельфи теж мало не повискакували зі своїх. Підтягнувши труси, всі нервово посміялися з того, що були такими боягузами. І саме тоді це сталося. Трісь, хрусь! Санта з ельфами кинулись на підлогу, затуляючи лиця руками, коли яйце вибухнуло мільярдами мерехтливих часточок, засипавши кімнату іскорктою шкаралуп, що обсідали блискітками на їхні голови. Санта поволі зіп'явся на ноги і, щухаючи з вуса та бороди трохи порошку від шкаралупи, труснув блискітки з трусів і витер свої круглі, як повний місяць, окуляри. А коли почепив їх назад на носа, то не міг повірити власним очам. Посеред кімнати, де ще мить тому стояло яйце, з'явилося щось нереальне. Але ж це відбулося на північному полюсі, де реально все. Що це? Закричали ельфи. А тоді почули рав. Святі кренделі, зі сльозами на очах мовив Санта. Та це ж маленький динозавр.